В ході громадських слухань буде створена, у випадку, якщо є розбіжності, погоджувальна рада, яка має узгоджувальна рада, яка має мати представників проєктантів, замовників і жителів села, які мають право вносити це. Це якщо у випадку, якщо ви не погоджуєтеся з тим, що є, зауваження офіційно зареєстровані, внесені в протокол, і в такому випадку комісія, яка буде створена, буде розглядати ці питання. Тобто, щоб ви розуміли, без жителів села жодне рішення прийняти не буде. Це я говорю для того і пропоную в першу чергу, після регламентних всіх цих процедур, які передбачають, почати з обговорення самого актуального питання для села з цвинтарю, з кладовища. Наголосити, що це є село перспективне. Тобто, ви самі розумієте, для вас
Кожен міг побачити це, що ви там створили.
Чому не було опублікований цей?
пояснюю, чому не був опублікований.
Опублікувати треба було на сайті десь в якомусь.
Був опублікований саме перший варіант.
Де?
Так.
На сайті, так, саме
Самий перший був.
У листопаді місяці минулого року.
перший. І дано, так. Тобто вони ще й продовжувалися це обговорення. За цей період поступило 49 заяв від людей.
На перше слухання йдуть.
Громада має ознайомитися з тим, з чим вона прийшла. Уже би сьогодні людина мала розуміти, з чим вона йде і що вона хоче.
Чи ви виправили то все, чи ні?
А як людина прийшла і не розуміє, і не бачила, і не розуміє взагалі, що
Ми ж не знаємо.
Для того є й слухання, щоб їй пояснили, як людина
вона хоче.
Ні, ну
може розуміти, що вона хоче.
Ні, людина не ознайомлена.
Дивіться, хвилиночку.
Проєктовано 30, 31 проект, що буде йти будівництво.
Так.
31, так? А до цього часу є 21. Скільки треба вкласти мільйонів, а то й мільярдів, щоб це все збудувати? Тут уже є запитання. Але нас тут всіх інтересує,
Практичні питання.
скільки дано землі під цвинтар. І тут я не звинувачую проєктантів, архітекторів, боже борони, і владу теж не звинувачую. Хотіло би, щоб влада працювала на народ, і коли вона вже не буде владою, щоб про них пам'ятали, що вони зробили добру справу для цвинтара. Отже, я зрозумів, що землі вроді багато, але і проєктів багато. А хочеться так зробити, щоб та земля десь була трошки, ну не буде втілено в життя 32 проекти. Точно, 5 буде, а остальних не буде.
5 не буде.
Отже, порахувати ту землю трошки так, щоб була цвинтар там не на 5 років, на 10, на 15. Цвинтар закладають в середньому 30 років, 50, а то й 100. От що інтересує це село, цю парафію. Хочемо знати, скільки є під цвинтар землі, і от так, на це треба.
Одразу скажу, що була надіслана заява, тобто, щоб врахували кладовище, розміщення кладовища, вказаний кадастровий номер, де саме хочуть розміщення. Ми розуміємо, що тобто це ця ділянка. Ми можемо подивитися.
І вказуйте, будь ласка, її площу тої ділянки. Відразу, відразу.
Так, я зараз скажу. Дивіться, це в нас ця ділянка, цей кадастр. Ми, якщо розміщуємо на цій території, тобто по нормативу в 20 років, ми можемо розмістити кладовище і санзона не буде потрапляти, наприклад, на житлові. Але якщо нам на перспективу дивитися і збільшити його, бо дійсно так завжди буває, що в населених пунктах просять кладовище збільшити і невідповідно норм розраховувати, тому що ми знаємо, що там всього 0,1 га на 1000 жителів. Ну, це...
А я ще Пропонується, що там буде 4 тисячі
Мінімально 0,5 повинно бути. Мінімально 0,5 гектара
Ну, так, так.
жителів. А де ж тих людей будуть ховати?
То я вам зразу кажу, що кладовище передбачено, одразу дивіться, тут не тільки кладовище, а й колумбарій передбачений, тобто для поховання кремованих людей.
Скажіть просто, що треба зробити, от простими словами, щоб кожна людина зрозуміла і просто, ну,
Щоб на тій ділянці організувати кладовище. Ситуація. Цього нам кладовище фактично вистачить майже на 100 років. Ну майже, трошки менше, типу там це. Тобто фактично, а наше передбачено цим генеральним планом, що наше буде збільшуватися населення в два рази.
Звісно, буде
Тобто нам це кладовище вистачить всього-навсього на 50 років, якщо ми закладемо навіть 2 гектари. Зараз тут закладається тільки 1 гектар.
1 гектар.
І ще один нюанс. В ДБН сказано, так, ДБН є по кладовищу, по реалізації кладовища. Не вся територія цього кладовища буде йти під захоронення. Там йде тільки 65-70%. Там передбачені мають бути адміністративні будівлі, має бути на 15% передбачено озеленення. Тобто фактично 101 гектару, що ви заклали, у нас буде кладовище 0,06 гектарів.
Ще забереться.
Тобто 60%, тобто мінімум фактично.
Там є ділянка передбачена для цих.
Мінімум фактично буде.
Це як добрий великий город в селі.
60% нам вистачить буквально на 10 років, потім що робити? Знову розширювати, знову все.
Тоді дивіться, якщо
Хто вводить і виводить землі, то в межі села, то за межі села. Приходить одна влада, виводить, друга влада вводить. Ви розумієте, у нас якась анархія.
Депутати не виготовляють ніякі документи.
Вони голосують за затвердження, правильно?
Депутатам приносять документи посадові особи, які, ну хтось перечитує, хтось ні, вибачте, ну які
Які вони перечитують.
Добре, дивіться, Ну, це що без вашого відома це
не всі перечитують. Дивіться, нам подали рішення про надання дозволу на розроблення проекту внесення змін в межі. Так? Ми за нього проголосували. Всі депутати, от бачу, ще є декілька, всі проголосували. Сільська рада замовила цей проект, почала його реалізовувати, так, робити, там, оплачувати кошти, не знаю, збирати погодження, ще там щось, якісь висновки.
І все. Більше
Виділили великі гроші, в кінцевому результаті дали відмову і сказали, а, ну та не треба тут, не вийшло.
можливо, можливо. Я не знаю, хто там давав відмову, тому що нам, як депутатам, це повторно на затвердження вже не виносили. І пояснили, ну, коли на запитання, бо таких, повірте, запитань за там, ну, скажімо, з 14, 13, 15 року щодо там і тих городів, які зараз стоїть питання, і в тому числі кладовище, і якогось будівництва, і ще там щось. Ну, практично на кожній сесії виникало мільйон таких питань. Розумієте? І воно завжди виникало і на питання,
Добре, ми вже відійшли.
Пане Володимир, скажіть нам так, чому у громади забрали все і навіть не лишили людям всі землі, повідбирали і навіть під кладовище люди не мають землі.
дайте я завершу, дайте секунду. Що забрали в громади конкретно? Дивіться, тепер, дивіться, пояснюю, бо тут ще ця територія, вона була за межами населеного пункту, так?
Чому так сталося? Дайте
Це отут.
Так, за межами.
Да, за межами ви можете бачити.
За межами, так?
А чому вона за межами?
Да.
Послухайте. Тому, ну дивіться, ну я не знаю, в 99-му році я ходив ще до школи, я не знаю, чому вона за межами. Ну, питайте тих, хто тоді був, ну,
Я ж вам кажу,
І затверджено.
при цей.
ми 205.
Тепер давайте просто я вам поясню, щоб зняти ці питання. Якщо хочете мені задати якісь питання, будь ласка, задайте. Коли приєдналась там, коли я був депутатом, ми завжди там, ну, якби про це говорили, що треба внести, ну, скажімо, не внесли.
За 20 років не внесли.
Воно було за межами населеного пункту, розпорядником на той час був спочатку районна державна адміністрація в певний період часу, яка благополучно віддала тут декілька ділянок, так?
Держгеокадастр.
За підписом. Дякую. Так? Дальше перейшло в розпорядження Держгеокадастру.
В якому році, скажіть людям?
Ну, я по пам'яті вам не скажу, 12, 11, 12, 13, ну,
Ну, бо в 14-му ще це вмальовувалося в межі села. Ні, в 14-му в тому проєкті.
по роках не скажу. Я вам розказую історію цих ділянок.
Я розумію.
Що? Було тут багато різних ситуацій. Починаючи від, ну, там, не хочу брехати, починаючи від епіцентру, який хотів викупити цю земельну ділянку на аукціоні, це було так само у 2012 році, перед тим, як вони приходили в Калуш, вони хотіли це зробити в Пійлі. Люди тоді прийшли на сесію і сказали, що це частинки паїв, які вони лишали кожен, ну там, грубо говоря, як ділилось проект розпаювання, робився, там, зменшувалась там площа, і цю площу залишили тут для пасовища.
Так.
Сказали, не треба, ми хочемо, щоб там було пасовище, людей є корови, нема, будуть там і так далі. Відмовилися від цього. Для того треба було звернення прийняти від сільської ради, звернутися до РДА, щоб цю ділянку виставили на аукціон, бо тут хотіли будувати епіцентр. Це був 11, 12, дивіться, дайте я закінчу, ви тоді будете задавати всі питання.
Значить, ще була наша земля.
Що я писала у область. Я маю запит, що я писала за так, пам'ятаю прекрасно.
Ви були, так? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте ту ситуацію, так? Я, нічого неправдивого не сказав, так?
І що робилося? Ніхто не звертав уваги. Ні, ні.
Далі. Не вийшло це, воно так і лишило. Жили як жили, і в 18-му або 19-му році управління Держгеокадастру Івано-Франківській області передає у приватну власність безкоштовно цих 8 чи 10 гектарів землі, я
13. 13.
по пам'яті так говорю, не знаю, 8 або 10 гектарів людям, які до Калуша, навіть вдумайтесь, не до Піла, не до Довгої Калуськи, не до Калуша, не мають жодного відношення. Чи було погодження сільської ради? Я вам скажу більше. Я в цьому ще коли в 20-му році почали там розбиратися з цим, так? Я особисто в цьому розбирався.
Я писала звернення.
Чи були погодження сільської ради? Не було погодження сільської ради. Але я вам поясню, що сільська рада зробила. Це не депутати. Тому що депутати до цього не мали відношення. А це конкретно сільська рада і працівники, які робили в сільській раді. До них прийшов запит про те, чи сільська рада не заперечує щодо передачі у власність земельних ділянок. Це є все в архівах, можете подивитися. Чи не заперечує щодо передачі цих земельних ділянок у власність для ОСГ якимось там людям. Без прізвищ, так?
Ну.
По закону треба було в 10-денний термін дати або згоду, або погодження. Сільська рада просто поставила цей лист кудись і промовчала.
І за принципом мовчазної згоди.
А слідуючий пункт цього закону говорить, так само можете відкрити цю норму, що у разі, якщо протягом 10 днів немає або мотивованого рішення про відмову, або погодження, рішення вважається погодженим. От так відбулося. І це
Значить, треба голову сільської ради судити.
робіть, що хочете з головою сільської ради. Мені все рівно. Я вам говорю то, що це.
До наших судів, куди лише не хочу. У мене купа є звернень.
У мене не менше, повірте.
Ну, і нічого стоїть.
Ну.
Пані, тут адвокат є їхній ваш? Адвокат є? Ви наняли? Якщо ви не наняли адвоката, то я стою на коліна і попрошу, аби ви наняли. Тихо! Хоч раз, тихо! Небесний наш. Ми тут зібралися і всі віруючі християни, і в тому числі і я. Тут був священник, але я не чув, він захищав право земельне. А ви тихонько будьте, бо я дуже прошу батька 20 років. Я плачу на печі, я плачу на колінах. Тут є люди, які Бог чує мене, і люди чують, і знають мене.
Ну то що пояснювати? Ну слухайте,
У вас нема адвоката. Поки ви не проголосуєте, не заплатите, в борг не візьмете, ви програєте всі справи.
та я кажу, поговорити трошки.
Тому що тут сильна мафія і банда. Я прошу, батьку, дай очі відкрий людям. Без адвоката не буде ніч.
Прийміть рішення, зберіть збори двох сіл і прийміть адвоката, купіть собі батьку небесний.
Перспективою розширити сюди за рахунок приватних ділянок, які ми в подальшому маємо викупити. І
Це ви в цій частині.
Ну, або обміняти, ну то вже.
ну, чи в цій частині, чи отак її робити, я не знаю.
Ми можемо так, з перспективи викупу, так, ми можемо.
Можемо? Можемо.
Але ж я ж кажу, що
Площа яка має бути.
Але називайте, будь ласка, площу.
Тоді дивіться, площа, дивіться, сюди
Площу казати.
хочуть же ж 2 гектари, да? У нас 1
Мінімум
рухатись можна гектар, два і навіть більше.
гектар. Але там приватні ділянки, да, приватні.
Ділянки.
Але чим більше ми, дивіться, ми ж не обов'язково, якби я цим займався, ми не обов'язково маємо викуповувати всі і зразу.
Це не обов'язково одразу його викуповувати.
Ми можемо викуповувати, наприклад,
Так.
Поступово.
по дві ділянки. Я думаю, що в Калуській міській територіальній громаді знайдеться там, грубо говоря, 500 000 на рік для того, щоб викупити. А що ви думали, Богдан Євгенович?
Те, що дозволяє норми, то зрозуміло, там можна буде вже фактично в найближчому часі буде ховати людей.
Після затвердження.
От на оцій земельній ділянці, після затвердження генплану, так?
Так, першочергово.
А от ця частинка, що домальовується, це буде як перспективна. Тобто вона буде зараз поширюватися на приватні земельні ділянки, які,
Приватна земельна ділянка.
В подальшому.
якщо не вдасться, як казав Володимир Андрійович, через інститут Марзєєва розширити зону кладовища, зменшити цю санітарну зону, тобто, щоб не дасть можливості ховати ближче сюди, ну тоді в нас вже не буде іншого виходу, будемо розширятися поступово сюди, викупляючи для громадських потреб.
Викупляючи ділянки.
Зрозуміло, що ну, нема потреби зразу, ну і треба і фінанси мати зразу, щоб 3 гектари викупити, це теж серйозно. Але в рік там 10, 15, 20
Так добре?
Обов'язково, да.
Так, далі
соток, 30 соток
Виходу вже.
ще для власників.
будемо скуповувати. Просто щоб власники цих земельних ділянок вже розуміли,
Обов'язково їх приватизували.
Бо є кадастр,
Я розумію, але ті
що в перспективі доля цих земельних їхніх ділянок буде така, що там буде кладовище.
Так. Ні, ми не йдемо приватизувати. Ну а як?
Але це може статися для тих, хто тут має, це може статися через 10 років, через 15.
А як
Для тих, хто тут, це може статися вже на наступний рік.
Тут видно земельні зони.
Ні, зараз я поясню.
Ну, щоб ви просто це розуміли. У нас
Якщо захочуть обміняти, тоді ми будемо, йде процес обговорення. В законі пише, що спочатку приймається рішення, потім робиться оцінка, потім ведуться переговори, потім затверджується протокол переговорів, потім сесія голосує і потім здійснюються юридичні дії. Отакий процес.
Добре, це ми
Тобто, ну, це буде, тобто одна людина може сказати, я хочу тут, інша людина може сказати, я хочу тут, інша людина може сказати, я хочу там. І якщо в процесі перемовин домовиться міська рада, ну, представники міської ради і та людина, то такий обмін буде здійснений.
І людина.
Він здійснюється в нотаріуса.
Добре, ми це зрозуміли.
Якщо
Далі.
Це вже ті
Далі.
Тепер щодо викупу, так само узгоджується сума, Сума проводиться, це не нормативно-грошова оцінка, це експертно-грошова оцінка.
землі вже не приватизовані.
На неї проходить дві рецензії, тобто інші експерти погоджують ту ціну, що вона дійсно актуальна.
А вони погодять.
Людина може звернутися окремо, типу,
Відповідає.
Добре, де в
свою.
Може
Люди
нас є такі
зробити
самі можуть собі
ділянки?
окремо
замовити.
Так.
рецензію.
Володимир Андрійович, де в нас є такі ділянки? Покажіть.
Так.
Але ми не докінчили ще.
Галина Ярославівна, чекайте, докінчу.
Зараз, зараз, зараз. Ми ще не докінчили.
Ви мене збиваєте вічно, я не можу закінчити.
Зараз.
Ті люди, які не приватизували.
Ті люди, тобто затверджується оцінка, давайте по цьому завершу.
У яких не приватизовані ділянки.
Затверджується оцінка, так само проводиться процес переговорів. У разі досягнення згоди, рішення міської ради і нотаріус.
Так.
Гроші на рахунок, тобто має бути відкритий рахунок або картковий, або особистий рахунок у банку, гроші на рахунок, документи залишаються в міській раді. Це понятно всім?
Це зрозуміло, непонятно, тільки зрозуміло.
Тепер так.
Далі. У кого не приватизована ділянка?
Тепер у кого не приватизовані земельні ділянки?
Паї там земельні.
Там, наприклад, ну якщо паї, там є сертифікат, то інше.
Так,
Так, а то
Ну,
якщо паї, то інше.
ділянка мусить бути. Як город.
а якщо город, і він не приватизований, то після того, як затверджить, по-перше, зараз взагалі ми не можемо приватизувати город, тільки ті, які мають рішення 93-го року. Якщо воно було рішення 93-го року по декрету, ви знаєте, що таке, так?
Да. Так.
То тоді можна її приватизувати ще зараз, поки генеральний план не затверджений. Якщо такого рішення нема, то приватизувати зараз ми не можемо, а коли цей генеральний план з таким проектом буде
Уже не зможе.
Не буде
затверджений, ми
Вже не зможе.
відповідати, так.
не зможемо приватизувати, тому що це буде нелогічно. Сьогодні
Не відповідати
Тобто, у кого не приватизовані
приватизувати, завтра викупити.
генеральному плану.
ділянки,
Тепер дивіться, що може бути в такому випадку. І ми таку ситуацію маємо в Голині. Ми цим людям, ну, скажімо, на слово, обіцяємо, що цю земельну ділянку ми просто відводимо під кладовище, але даємо людині в іншому місці.
а вам даємо місце.
Чому так відбувається? Тому що людина не є власником, власником є територіальна громада, але розуміючи те, що людина все ж таки це десь обробляла, то даємо в іншому місці.
По-людськи, по-людськи.
Яке це?
Ніяких складських приміщень, нікому вона не буде дана в оренду. Тобто ця земля залишиться за нашою громадою. На ній нічого не буде, на майбутнє, як Бог дасть. Але наразі на ній має бути нічого, окрім куска цвинтаря. Там той кусок цвинтаря передбачає
Тут можна міняти город?
трошка.
Куди город?
Трошка. То з погодження вже. То вже з погодження потім.
Якщо так.
Можна буде.
Зараз, але з погодження.
По нормах, ні.
Якщо ви погоджуєтеся на таке, то так.
На тій самій ділянці вийшло.
Якщо не погоджуєтеся, ну то...
Питання тільки стосовно кладовища. Прошу проголосувати. Так, всі голосують.
Тобто всі за.
Так. Я тоді ставлю питання інше. Хто проти?
Край, він вийшов.
Нема. Утримались. Тобто одноголосно підтримали саме такий варіант.
Добре.
Земля лишається за цим.
Давайте далі.
Так.